Мої вітання в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Готуємо тривожний рюкзачок. Діти йдуть до школи. Мешканці новобудови вже втретє вимагають зібрати сесію міської ради та присвоїти будинку адресу. Полтавські волонтери не втомлюються допомагати внутрішньо переміщеним особам. Школярам, які з 1 вересня навчатимуться у традиційному очному форматі, рекомендують мати з собою так званий тривожний рюкзачок на випадок евакуації. У нього батькам радять покласти воду, їжу та інші речі, які будуть корисними у разі атак з боку російських військ. Про це повідомив перший заступник начальника патрульної поліції України Олексій Білошицький.
Це питна вода в невеликій кількості, снеки, перекус, змінна білизна, іграшка або річ, яка є улюбленою у школяра, і в обов'язковому порядку це контакти, нотатки з контактами батьків або інших осіб, які будуть на постійному зв'язку. І в обов'язковому також порядку необхідно виконувати безумовно сигнали повітряної тривоги. Цей перелік предметів, він однозначно не є виключним, тому що є і такі певні специфічні моменти, які можуть бути також додані до наплічника, наприклад, індивідуальні ліки. Для наплічників є такі навіть спеціальні чохли. Якщо немає спеціального чохла, то це має бути зроблено так, щоб це було надійно прикріплено.
Понад 200 полтавців не можуть в'їхати у свої квартири у новобудові по вулиці Європейській, 146Е. А все через те, що будинку не присвоєно адресу. Сьогодні невдоволені вже втретє вийшли до стін міської ради. Чому склалася така ситуація, дізнавались наші кореспонденти.
Вже втретє за літо під стінами міської ради збираються полтавці, які придбали квартири в одній із багатоповерхівок по вулиці Європейській, 146Е. Люди кажуть, причина та сама – вони не можуть в'їхати у власне житло через те, що міська влада не присвоює адресу будинку. Наразі люди вимагають одного – скликати сесію.
Постає уже котрий раз єдине питання – це питання скликання сесії міської ради, тому що на сесії повинно бути розглянути питання продовження оренди земельної ділянки, на якій розташовані будинки нашого житлового комплексу, тому що Через те, що не продовжено термін оренди, нашим будинкам не присвоюється адреса.
Аліса Коробова каже, через таку ситуацію майже 300 родин не можуть ні оформити право власності, ні укласти договори з комунальними службами, ні розпочати будь-які ремонтні роботи.
Представники міської ради не заперечують, що це питання суто технічне, але через те, що не збирається сесія міської ради, це питання не виноситься на сесію, ну і немає вирішення питання. Ми зверталися і до секретаря міської ради, і до депутатів. Особисто я писала звернення до голів усіх фракцій. Ми вважаємо, що скликати сесію навіть для вирішення лише одного нашого питання, це воно того варте, тому що це питання майже 300 інвесторів, майже 300 сімей, які не можуть користуватися своїм майном через бездіяльність міської ради.
Щодо ситуації, то перший заступник міського голови Валерій Пархоменко каже, найближча сесія міської ради має відбутися 9 вересня. Чи будуть розглядати на ній дане питання, він наразі сказати не може. Та якщо воно в переліку буде, то депутати за нього проголосують.
Звернення, які вони присилали, вони включені, і їх комісія розглянула. Коли буде сесія і буде зрозуміло, скажімо, суть питання, я думаю, що депутати за нього проголосують.
З 1 вересня у зв'язку із збільшенням комендантської години полтавський громадський транспорт змінює графік руху. Про це повідомили на сайті Полтавської міської ради. Тепер комунальний транспорт працюватиме на маршрутах з 5 години ранку до 22:00 вечора. Останній рейс курсує таким чином, щоб о 22-й завершити маршрут у депо. Громадська організація «Річки Полтавщини» закупила для Збройних сил України антидрон. Його волонтери передали для наших бійців із Полтавської 115-ї бригади. Більше про це розкажуть наші журналісти.
Полтавська 115-та бригада Збройних сил України отримала від волонтерів новий антидрон. Його військовослужбовцям передали представники громадської організації «Річки Полтавщини». Олександр Штейман, який є головою організації, розповідає, закупили техніку за 420 тисяч гривень.
Так як ми вже на слуху, наша громадська організація, і у людей велика довіра до нас, ми просто дали нашим учасникам групи, нашої спільноти, нашого напрямку клич, що хлопці потрібно допомогти, бо військові звернулися, і буквально 2 місяці спільними зусиллями люди скидали кошти із-за кордону, і Підприємці Полтави і взагалі небайдужі люди, тобто скидувались, привозили, приносили кошти.
Робота ж самого антидрона проста, розповідає військовий із 115-ї бригади Олег Яроль. Одним натисканням кнопки пристрій глушить, садить, а може й повністю збити ворожі безпілотники.
Если лучшего качества, теряется картинка, включаешь, він вже працює. Ну, я думаю, що нічого страшного.
Ця заглушка діє на усі електроприбори.
В зависимости від дрона. Получається, якщо дрон поганого качества, він падає як кирпич з неба. Якщо лучшого качества, теряється картинка, і він вертається додому. Тобто, коли, так скажем, російські війська нас знімають, показують і координірують арту, міномети і все остальне, в них пропадає картинка. І заново все їм треба, щоб дрон вернувся додому, знов запустити. Ну, і якщо накрутити побольше мощності, можна його просто спалити.
Вже через декілька днів цей прилад на нульових позиціях буде працювати на оборону нашої держави та наближати нас та наших воїнів до перемоги.
Сьогодні полтавські волонтери провели незвичайну екскурсію для переселенців. Екскурсанти завітали на кафедру образотворчого мистецтва Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, що діє у Полтаві. Вони мали змогу ознайомитись із доробком художніх творів як студентів, так і викладачів. Встигли в останній перед переїздом день, адже вже від завтра кафедра змінює адресу. Художники переїздять до нового приміщення за адресою вулиця Гагаріна, 3.
Олівець, бачите, сангіна, темна сангіна, світла, там соус, там теж олівець, комбіновані якісь матеріали. От. Ну, це навчальний процес.
В останній день літа розпочинається сьомий мій проєкт, який називається «Дзеркало душі». І в нас знайомство з творами мистецтва, з творіннями, які створили викладачі, художники і студенти Луганського національного університету. Сьогодні в приміщенні іде, скажімо так, переїзд. І ми останні з могикан, які сьогодні в цьому приміщенні бачать твори мистецтв наших добрих друзів із Луганська, які вже стали полтавцями, можна так сказати. Цей проєкт не тільки знайомство з Луганським національним університетом, а й з полтавськими художниками.
Переселенці, які знайшли собі прихисток у Машівській громаді, отримали гуманітарну допомогу від міжнародної організації «Джем». Постільну білизну, у тому числі й теплі ковдри від американських партнерів, людям передала громадська організація «Наша справа Полтавщина». Подробиці дивіться у сюжеті.
В Селещину Машівської територіальної громади прибула гуманітарна допомога для вимушених переселенців. У кожному наборі комплекти високоякісної постільної білизни, побутова хімія та засоби гігієни. Благодійна допомога надійшла на Полтавщину від американської міжнародної організації «Джем» та Всеукраїнської громадської організації «Якість життя». По громадах її розподіляють представники громадської організації «Наша справа Полтавщина».
Это простынь с ніжками, одеяло, да? Одеялко.
Харків'янка пані Інна каже, тепла ковдра та комплект постільної білизни – саме те, що треба напередодні осені.
Дуже актуально. Ми з чоловіком попали сюди з лікарні, з Харкова. Тобто ми там живемо на посілку Жуковського, де всі вікна повилітали, нас обстрілюють, а потім лежали на Салтівці в 602 мікрорайоні. І там теж почали бомбити, і ми приїхали сюди з тим, що в нас було. І оце ми вже з квітня місяця. У нас дві простинки, одна під нами стираємо, одна замість наволочок. І все.
Вдячна за пакунок з гуманітаркою і 86-річна харків'янка Ніна Петрівна.
Гуманітарку дають, все, я не голодна, слава Богу, а тепер щось, якісь вещі дали, дай Бог, а вам велике спасибо, усім у сільсовєті, хорошо безпокоїться за всіх.
Допомогу у вигляді постільної білизни, засобів гігієни та побутової хімії отримала і Олена. Вона мама двох маленьких дітей.
Зараз це край необхідно, так як ціни на все виросли. Щиро дякуємо за допомогу. Для маленьких діток це крайне необхідно зараз в трудну годину для нас і взагалі для всіх людей.
У нас в Селищенському старостинському округу на сьогоднішній день зареєстровано 314 осіб, 143 сім'ї. Приймаємо внутрішньо переміщених осіб з першого дня війни, з 24 лютого, з 25-го у нас вже потік внутрішньо переміщених людей розпочатий. І на сьогоднішній день люди додаються. В нашій громаді народилося 4 малюка. Як староста села, я хочу щиро подякувати нашій справі «Полтавщина» і особисто Сергію Білашову і Ларисі Босенко за допомогу нашим внутрішньо переміщеним особам. Щиро по-материнськи дякую вам.
Це вже не перший транш гуманітарної допомоги для переселенців від американського фонду «Джем», який спільно з Всеукраїнською громадською організацією «Якість життя» та громадською організацією «Наша справа Полтавщина» продовжує вивчати та враховувати потреби людей. Благодійники обіцяють, найближчим часом такі набори доправлять і в інші громади області, не оминуть і найбільш віддалені села.
З 1 вересня сервісні центри МВС у Полтавській області змінюють графік роботи. Відтепер обслуговування клієнтів відбуватиметься з вівторка по суботу.
З 1 вересня поточного року сервісні центри МВС Полтавщини повертаються до довоєнного графіку роботи. З вівторка по п'ятницю графік роботи сервісних центрів з 9 години ранку до 6 години вечора, в суботу ТСЦ працює з 9 ранку до 16:45. Попередній запис для отримання послуг здійснюється за допомогою електронної черги. Записатися на практичний іспит можна через термінал для запису, встановлений безпосередньо в приміщенні сервісного центру МВС. У разі відсутності термінала запис здійснюють адміністратори сервісного центру.
А на цьому я прощаюся з вами. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк. Нагадаю, що наші сюжети можна переглянути на сайті ІРТ PLUA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію, телефони 615 800 або 615 900. Ми залишаємось з вами. Бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!